У жанрі живопису вирішили об'єднатися 20 львівських художників. Вони виставились в галереї «Львів Арт». Це був своєрідний експеримент звести під одним дахом такі відомі імена, як Сипняк, Федорук, Скоп, Крохмалюк, Міхновський, але саме в натюрморті.
Нам було цікаво подивитися, такий зробити як експеримент, як кожен художник самовиражиться і, ну, покаже своє обличчя, власне, в натюрморті, в жанрі натюрморту.
Яскраві митці, тому й роботи вдались яскраві, втім дуже різні і за колористикою, і за сюжетом.
В своїй творчості я завжди стараюся додати якоїсь філософії. І так як на своїй роботі до натюрморту приєднав різні такі побутові сцени з народу. І можна собі розглядати і додати свої якісь легенди.
Цей жанр зручний для художників хоча б тому, що він завжди популярний серед покупців. Доказом того є те, що він існує вже протягом століть.